Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео хочу показати вам невеличку ділянку з малиною. Як в мене цього року малина росте. Буквально пару днів назад я прокосив міжраддя. Хочу пояснити, чому я саджу траву між рядками і з якими викликами і хворобами зіткнулися в цьому сезоні. Всім приємного перегляду. Поїхали. Перш за все хочу пояснити, для чого садиться трава в міжраддях. Якщо не садити, тоді буде ерозія ґрунту і більше випаровування вологи. А так як тут засаджено воно, зберігається волога і не розвивається ґрунт. Це додатково допомагає малині краще рости. І зіткнулися ми цього року з такою проблемою, що вже є малина. Тобто це буквально сімдесят сантиметрів малинка, і вона вже починає цвісти. Вибачте за вітер, але нічого зробити не можу. І вже починається малина. Пов'язано це з тим, що ось вже зав'язується малина. І це не рання малина, це пізня малина, яка має в середині серпня почати, ну, в середині серпня вже родити. Зв'язано це, скоріше за все, з морозами. Вона трошки примерзла і зараз вже не йде в ріст. Хотів запитатися у вас, друзі, хто займається малиною, чи зустрічали таку проблему раніше, бо цього року це перший раз, перший сезон, більше десяти років ця, ця ділянка у нас росте, що ось така проблема виникла, що вона вже, це п'ятдесят сантиметрів від землі і малинка вже росте. Такого не повинно бути. Якщо вам сподобалось відео, якщо ви знаєте відповідь на моє питання, допоможіть, будь ласка, напишіть в коментарях, в чому це проблема, з чим це пов'язано, можливо, можна його чимось покропити. Бо ми стараємось максимально не кропити малину без різних кропінь, бо ми її самі споживаємо і людям на продаж продаємо, щоб без хімії була. Все, якщо сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Всім пока-пока.